І так, усім добрий ранок. Ви на каналі За кермом. Звати мене Женя і я з міста Вінниці. Коротше, ребята, давно такого не було, не було і от, і от знову. Коротше, я сьогодні проспав. Мав стояти дев'ять годин паузи, бо вчора відпрацював майже п'ятнадцять годин. А в кінці кінців відстояв я одинадцять з половиною. Але нічого страшного, я думаю, що ті мандаринки, які я зараз везу, вони не спортяться. Ну що, я зараз знаходжуся в Греції. Їду я на Польщу, і так я знаходжуся перед Салоніками. Мені до Салоніків десь залишилося, ну, приблизно п'ятдесят кілометрів. Через дві годинки я вже буду, я вже буду в Болгарії на кордоні. А що буде в Болгарії на, кондо, на кордоні? Скандали, інтриги і хабарі. Тому що по-любому мені треба буде давати хабар. <clears throat> Бо це, це Болгарія, дітка. Я, до речі, поки сам сюди не поїхав, я якби, ну, не дуже вірив, що в Євросоюзі таке можливо. Оказується, все можливо. Так що, ребята, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки і погнали дивитися відео. І так їдемо ще далі по Греції. Мерсику трохи тяжко, сорок чотири кілометри на годину їде під горочку. Конечно, тяжко. двадцять дві тонни мандаринок в прицепі.
Що я хотів сказати? Бо, мабуть, будуть питання, а чого, чого на кордоні треба платити і тому подібне. Розказую, чого, чого так відбувається. Дивіться, е, між Грецією і Болгарією, Болгарією і Румунією, Румунією і Угорщиною є кордони. Тобто це країни Євросоюзу, але там все одно є митниця. Вона така, типа, в лайтовому варіанті, там ставлять печатки в паспорті, і ти даєш там цемерки, техпаспорта на машину, на прицеп, вони там щось провіряють. Коротше, і все. А що треба буде давати гроші? Особливо в Болгарії, бо знаєте, хто сюди не їздив, я, до речі, сюди поїхав перший раз через ці країни, то хто сюди не їздив, то думаю, типа, що, ну, особисто я так думав, що, типа, Румунія це така, типа, країна, бо, знаєте, яка слава в румун тут в Європі, вони солярку крадуть, я не говорю за всіх, але така в них погана слава. Знаєте, що я вам скажу, коли я сюди перший раз поїхав? Румунія – це така цивілізація, що просто, ну я не знаю, Лас-Вегас, розумієте? А от Болгарія, я не хочу нічого казати погано взагалі там, ну нікого я не хочу образити, але Болгарія, знаєте, як мій папа казав, що колись при, при, цьо, при Радянському Союзі була така поговорка, що курка – це не птиця, а Болгарія – це не заграниця. Я вам, до речі, покажу чого. Коротше, болгарські митники, в них це називається традиція. А що в них називається традиція? Навіть якщо в тебе все нормально, коротше, якусь п'ятерочку євро треба буде по-любому покласти в паспорт, тому що знайдуть тобі причину, що в тебе буде не все нормально. Розумієте, про що я говорю? А так як я зараз везу двадцять дві тонни мандарин, в мене по осях, ну, навантаження на осі, в мене все нормально, тобто проблем немає взагалі ніяких. Тобто перегруза по осях і взагалі, е, ну, повністю по всій машині в мене не перевищує, ніж сорок тонн, і по осях в мене теж все нормально, бо вантаж нормально розташований. Но зараз я вам даю гарантію тисячу відсотків, що в Болгарії на кордоні, на вагах мені скажуть, що я перевантажений. А знаєте, як ця проблема рішається з перевантаженням? Просто дається двадцять євро. А якщо ти не дасиш, коротше, будеш стояти, позабирають цемерки, техпаспорта, будуть проблеми. Ну, бачите, отак так люди заробляють. І знаєте, це ще було би, ті, ну, типу, типу, дивно, якби це там в нас в Україні. То, що в нас в Україні на кордонах беруть, це всі, це всім відомо. Ну, йо-моє, ну це ж Євросоюз!
А бачите, оказується, все одно. Я вам скажу, я коли сюди їхав, то Румунія, дві, два кордони в Румунії, в мене взагалі не було жодних проблем. Все чітко. Но я заїхав в Болгарію, в мене зразу ж на кордоні в Болгарії <laughs> з'явилися проблеми. <laughs> Ну, коротше, він хотів гроші, бо почав мені шукати, бо я, коротше, їхав на вантаж, документи я йому даю. А в тебе якоїсь там немає декларації, щось там, коротше, в тебе немає. Я, якщо чесно, я не розуміюся на цих паперах всіх. Ну, я через ці кордони, ну, ніколи не їздив. Дзвоню до свого, ну, до свого диспетчера, кажу, що так і так. Така ситуація. Це каже, коротше, він з тебе хоче просто грошей. Бо, ну, диспетчер знає, вже не перший раз сюди машини водив. Каже, він просто від тебе хоче грошей, у нас все є, у нас все нормально. Покажи йому документи і скажи, що типа цей, що цей груз не підлягає жодному розмитненню, взагалі нічому, бо там відповідні штампи стоять на цемерках. Ну, коротше, він щось так, такий, знаєте, в нього аж настрій пропав, що це я йому нічого не хотів дати. Коротше, він покрутив головою, так дав мені ці документи, типа, все, їдь, но знай, що ти бандит, ти бандит, і на наступній кор-, на наступному кордоні в тебе будуть проблеми. <laughs> Ну, Болгарія, і, до речі, зараз я як заїду вже в Болгарію, буду їхати по Болгарії, я вам дуже багато розкажу інформації, особливо по дорогах і такої важливої інформації для далекобійників. Бо це, скажімо так, в жодному разі я нікого не хочу образити, але трохи, знаєте, як поляки кажуть, дикий край. От іменно Болгарія — це такий трохи дикий край. Я вам трошки пізніше покажу чого. А зараз поки що будемо валити ще до кордону сімдесят кілометрів. А на кордоні я вже буду, то я вже буду далі знімати, показувати. Зробимо на кордоні таку приховану зйомку. <laughs> Бо цей. Бо якщо вони камеру побачать, то в мене точно будуть проблеми. Ну що, дивимось далі. І так, заїжджаємо вже на кордон, це грецька сторона. Тут перед кордоном є такі спеціальні знаки. Тобто, як бачите, от з лівої сторони там легкові автомобілі, а з правої сторони вантажні автомобілі. В принципі, тут не помилишся. І зараз під'їжджаю до кордону. Тут з грецької сторони треба буде просто сходити в будку і поставити печатки в паспорті, що я виїжджаю з Греції.
Тут, от бачите, зліва от ця будка. Коротше, тут болгар сидить і грек. Це я ставлю печатку, що я з, Болгар... з Греції виїжджаю, а в Болгарію заїжджаю. Коротше, берем, берем цемерки, паспорт, техпаспорта на машину, йдемо, коротше, ставити печатки.
A few moments later.
Коротше, що от грецька таможня мене затримали, в цемерках там якийсь номер подивилися, в комп'ютер забили, тепер все, можна вже їхати на болгарську таможню. Так що, бачите, це сьогодні просто... Сьогодні просто неділя, і того черги немає. Ох, йо-моє, яка яма. А, коротше, якщо їхати в будній день, то тут можна і дев'ять, і десять годин в черзі постояти. Це сьогодні просто неділя. Так що все, їдемо тепер далі. Через границю. Коротше, тут от між двома державами, між Грецією і Болгарією річка тече. Тобто я зараз ще знаходжуся у Греції, а от уже зараз місток, річечка, і я вже буду знаходитися в Болгарії. Тут зараз я буду проїжджати через сканер. Так що так, все, я тепер камеру ховаю, бо зараз тут в будках будуть сидіти люди і, коротше, вони побачать, що в мене камера, і тоді точно в мене проблема буде. Так що все, камеру ховаю. Так що от, бачите, вже заїхав в Болгарію через річечку, Республіка Болгарія, написано кирилицею. Прикольно. Все, камеру тепер ховаю. Буде камера ось так знімати. Отак. Щоб мене видно було. Все, тепер, коротше, заїжджаю вже тепер в болгарську таможню. Зараз буде, що там, захочуть щось чи не захочуть.
Здравствуйте. Можно дальше? Можно ехать?
Дай напред я отворя.
А?
Дай напред я отворя тук.
А, открыть, хорошо. Коротше, зараз треба мені піти прицеп відкрити, щось вони там хочуть подивитися. Йдемо відкриємо, покажемо мандарини. Коротше, відкрив прицеп. Подивилися, що мандарини. <coughs> Взяли дві штучки. З'їли. Сказали, типу, щоб я став на паркінг, ну десь тут, типу, притнувся. І піти в якийсь там офіс, бо вони повішали пломбу на двері. Піти в якийсь офіс і, коротше, там якийсь має бути протокол на ці мандарини. Ну, коротше, йдемо в офіс. По вагах вроді би все нормально. Коротше, побачимо зараз, що там. Такое, коротше. Непонятне, що. Ну що, йдемо в офіс, коротше, зараз. Я паркануся десь тут. Щось будемо, щось будемо далі думати. Коротше, все, я вже виїжджаю. Виїжджаю з кордону. Вже я в Болгарії, бачите, тут зразу вже базар. До речі, це границя Кулата називається. Кулата. Коротше, що від мене хотіли? Так як це, типу, мандаринки, це, ну, їстівне. Має бути якийсь там, коротше, протокол для перевезення, типу, цього товару по території, типу, Болгарії. Коротше, я пішов там на віконечко, техпаспорта, паспорт, документи на... Ну, це мерки, коротше, вони там виписали якийсь протокол, я там щось три рази підписався, там все по-болгарськи. Я щось пробував <laughs> читати, я ні хрена не поняв. Ну і, коротше, все. Виписали, дали мені... А, почепили пломбу, таку якусь тоненьку, це типа на... Коли я буду з Болгарії виїжджати, то в мене цю пломбу там вже зірвуть, вже на кордоні, її трогати не можна.
Ну і все, дали цемерки в зуби. Дивно, ребята, дивно, що ніхто нічого не хотів. Но це ще не вечір, тому що мені ще виїжджати з тої сторони, вже на Румунію. Так що такі діла. Так, зараз я, коротше, десь стану, треба пошукати мені заправку. Бо в мене цей, коротше, вже, бачите, солярки мало, AdBlue мало. Коротше, в Румунії я дивився, там проблема з заправками, тобто з тими заправками, там, де ми заправляємося. То, коротше, зараз я щось, щось я, коротше, буду зараз шукати. Де це тут в Болгарії заправитися. І будемо їхати далі. Покажу вам зараз Болгарію. Прикол в чому, що тут написано все нашими буквами. <laughs> Бо в Болгарії не латинський алфавіт, а кирилиця. Так що такі діла. Їдемо далі. І так, вже добрий вечір. Я вже проїхав Софію, вже з'їхав з автостради. Коротше, я зараз знаходжуся дорога номер один між Ботевградом і Відіном. То я вже їду на Румунію. Мені десь до Румунії ще десь сто п'ятдесят кілометрів. Коротше, їдемо помаленьку, так, п'ятдесят, шістдесят, не, не набагато скоріше. А знаєте чого? Бо тут така хренова дорога, що це просто капець. Я, ну, коротше, тут від цього Ботевграда до Монтани це просто ужас. Ну, реально ужас. Тут так трясе. Ну, як таких, типу, знаєте, там ями по коліна, ну, такого немає, ну, дорога все одно жахлива. Коротше, колії, протоптаний асфальт проваляний. Коротше, тут швидко не поїдеш. Може, я не знаю, на легковушці, якщо подвески не шкода, то може шви... Ш... Йо-моє, швидко і можна поїхати, а ну на фурі то точно ні, тому що прицеп, коротше, лишиться без коліс, <laughs> якщо сильно загружений. Такі діла. Звісно, шкода, що це я по цій дорозі днем не їду, бо хотів би вам показати, ну, коротше, болгарські села. Бо я, знаєте, я, ну, сюди поїхав перший раз, і от таке моє... Зараз яма, секунду. От таке моє відчуття на рахунок Болгарії. Бо от від Греції до Софії це мені так здалося, що це абсолютно інша Болгарія. В плані чого, що там якось, ну так, більш цивільніше. А тут вже від Софії сюди на Відін, на Румунію, ну тут вже починається капець. В плані того, що реально дуже паскудні дороги. Дуже паскудні дороги. Тут ремонт, ремонта ці дороги, коротше, вони їх не бачили. <laughs> Ну і плюс до того всього, що ну, не тільки за дороги, а ще й плюс, знаєте, села, села болгарські, вони якісь... Я в жодному випадку не хочу болгар образити, ну така розруха в них. Дома повалені, таке, знаєте, ну, неохайне все, все валяється. Багато пустих взагалі будинків. Ну, коротше, видно, що люди тут багато не живуть. І в плані того, що ну, це взагалі єдина дорога на Румунію. Тут іншої дороги, ну, її просто не, не існує. І я не розумію, ну, в плані того, то, що, ну, всі тут їздять, а села такі, чого так. Я не знаю, у нас от в Україні ці села, що знаходяться на центральних, на центральних дорогах, то вони, ну, взагалі цвітуть і пахнуть, бачите, тут зовсім трошки по-іншому це все виглядає. А, до речі, ще дуже сміття багато на обочинах. А яка якийсь там, знаєте, типа карман, якась обочина, там, де можна там заїхати, фурою стати, і сміття просто капець, гори просто сміття. Я розумію, що це залишають такі самі водії, там, вантажівок або легковушок, але його ж все одно треба прибирати. А тут це сміття лежить, ніхто, ніхто цим не займається, ніхто його не прибирає. Якось, коротше, так. Отакі, знаєте, отакі в мене враження від Болгарії. Бо ще, до речі, я коли от днів п'ять назад сюди перший раз заїжджав, знаєте, яке перше враження було від Болгарії? Зразу же на кордоні від мене хотіли, щоб я взятку дав. Ну, от як ви думаєте, нормально в мене враження справило? І плюс зразу після кордону... Йо-моє! І плюс зразу... Секунду. Секунду. І плюс зразу після кордону така дорога, то я взагалі подумав, що боже, куди я попав? Але бачите, це тільки до Софії так. А вже після Софії воно якось трохи, трохи, коротше, цивільніше. І так, добрий вечір, вже доброї ночі. У мене вже пів одинадцятого. Коротше, не вистачило мені часу доїхати до Румунії. Завтра вже доїду. І не вистачило часу буквально на двадцять кілометрів. Бо я собі в планах було доїхати, доїхати до Румунії, перейти кордон і вже там зразу, коротше, стати на паркінг. Ну, не вийшло, того що, як ви бачили, дуже хренова дорога, дуже, дуже помалу їхали, і, коротше, через то багато часу я витратив просто, щоб доїхати. Коротше, йду я зараз, стою на паркінгу, якийсь платний паркінг на заправці, недорогий, там щось чотирнадцять лев. Ну, це якщо на євро, то це десь сім євро. Душ безкоштовний, якщо платиш за паркінг. Коротше, йду я митися і буду лягати спати, завтра виїжджати.
Ну що, будемо закінчувати цю серію. Завтра в мене вже буде Румунія, це буде вже нова серія. Так що підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо сподобалось, ставте лайки. Не сподобалось, ставте дизлайки. Всього найкращого вам, а я йду митися і лягати спати. До побачення, пока.